Всім привіт, підписники, з вами Влад і
І Матвій.
сьогодні я вам покажу нову рубрику. Це... Почекай, собака. У нас є кістка?
У мене є, у мене є бірка, у мене є кі... дві кістки.
У мене є теж дві кістки і почекай. А це не моя собака, я одного разу заводив.
Почекай. Так а на що нам зараз собаку заводити, якщо вона.
Блін, я її завів.
Ти її завів, нечайно?
Ну як нечайно. А Матвій розказуй правила.
Е, у нас тут є такі правила, що е, коли цей. Юшкін, так сідай. Сідай в човен.
Та ми вже підемо так.
Окей. Е,
Е, що що?
е, у нас такі правила, що цей. Е, що у нас тепер будуть. Це нова рубрика, до речі. У нас тепер будуть. Юшкін кот підпалився. А, да, да, да. Е, що у нас буде команди, які, які будуть битися між собою. Наприклад, я в команді Влада.
Угу.
Блін, я не можу, я не можу і все. Нарешті. І це, ну, е, і так ми будемо битись. Наприклад, е, хтось заведе команду, і ми будемо кра- вкрадати в них все, то-то-то-то. Я скажу, чому ми зараз не вдома, тому що ми при... хочемо переїхати і ми шукаємо місце.
Ну, переїхати ми просто, тому що то не буде база, то буде просто вже лишатися вже на місці.
Ну так. Блін, а мені.
Це вже не буде, це вже просто кожен забирає.
Давай тепер мені залиш. Давай тепер мені цей.
А.
Е, як воно заведемо собаку.
Боже, як воно тепається.
Реально бідна собака.
Тільки треба буде тепер за... частіше заходити, вигулювати о шостій ранку.
О, точно, ми ж його облутали. Ми ж його облутали.
Так, я коров по дорозі вбиваю, тому що нам потрібна їжа. Так, біля села бути тупо, ну правда.
Ну я. Ну так, то буде тупо реально.
Ну, по-перше, як мінімум, якщо знайдуть нашу базу, все.
Пішли тоді туди. Ну, в принципі, та, о, дивись, ем, перевернутий молоток.
Ми, м- а, а давай зробимо замок.
Влад, Влад, дивись, перевернутий молоток.
Е, давай зробимо замок.
Ти подивись! Дивись, який крутий молоток.
Жорстко.
Чекай, мені треба пожар... пожерти.
Е, так.
Перевернутий молоток вообще офігенний. Корова, йди сюди.
І... Матвій, подивись сюди.
Що там, собака?
Ні, інше.
О, ну я не чую, я без звуку граю, на жаль.
Ну, я теж. А, добре. Давайте, підписники, підемо вже нарешті. Ну, Матвій, куди можна? Я пропоную зробити взагалі в майбутньому замок.
Я не знаю. Я хочу біля моря зробити. Ну, типу біля океану, знаєш чого? Наприклад,
Давай тут зробимо тупо, тупо, можна сказати, ціле містечко. Ну, то, типу замок, я не можу сказати.
ну, щось по типу того, типу. Щось типу по типу того, типу.
Ну, давай зробимо замок.
Ну, добре, давай.
Ну, типу, це не одну серію займе, і не дві, і не три. п'ятдесят мінімум.
Е, ну, от іменно.
Ну, такий, я не говорю, що прям такий прям масштабний.
Е, до речі,
Ось, не знаю. Давай я хоча б позначу. А, відійди, відійди. Від звідси замок можна зробити. До... Так, підписники, давайте біжимо.
ти що від мене? Від мене цей. Від мене? Ну, тікаєш?
Е, ні, і... І замок буде...
До речі, е, можна я, я хочу одне сказати підписникам.
Каже, тільки почекай, почекай, почекай. І замок буде аж до... Зараз я...
Ну ти де? Я тебе не бачу. Або я тебе.
До... Сюди. Все, до сюди. Я думаю, такого замку нормально.
Окей. Е, можна я щось скажу?
Кажи.
Е, підписники, е, давайте так. Е, хто, хто цей? Е, не звертайте, Влад просто доїє собаку. Е, давайте так, е, хто порахує, е, е, скільки я сказав слово типу, то на того я підпишусь.
Що?
Ну, той саме я з іншого аккаунту. Я просто сиджу все відео на, на нуль двадцять п'ять.
А ти, а ти що, серйозно? А ти сам запам'ятаєш?
Я подивлюся відео.
Бо ти розумієш, в мене звук деколи може не спрацювати, деколи я міг поставити на паузу і тобі треба буде передивлятися, ти не запам'ятаєш.
Запам'ятаю. Ну, коротше.
А, а підписникам цікаво, а то слово типу, яке ти сказав тільки що, коли ти сказав оце правило, то воно рахується?
Та, вс- вс- я, я ж сказав по всьому відео. Давай десь отут зробимо, давай.
Що тут?
Отут десь базу.
У нас замок буде. А так,
Замок. Тут, давай.
замок в нас від туда до туда. Але почекай, ти взяв з собою ліжко?
Тоді. Во.
Ну, два ліжка.
Я твоє не взяв.
Йо-майо.
Так я, я так ти зараз цей здохнеш, візьмеш. Та нащо ти мене вбив? Я ж заспавнюся біля цього. Я тебе хотів вбити, щоб ти заспавнився, не вся, взяв ліжко і ти пехнувся назад. Ну ти ж там добре, ти будеш ти без ліжка.
Та ні, я йду тепнусь. Ой, блін, що я пишу? Все, стій тут. Навіть не рухайся. Блін, от я собаку на сидіння поставив? Подивись.
Я не бачив.
От це важливо, вона може пропасти, бідненька.
І що? От типу у мене є собака.
О, підписники, хто пам'ятає минуле виживання, той знає, що в мене там теж було. Ти куди заліз, як мінімум? Якщо ми вдвох. Ми тут навіть spawn point не поставили. Що ти?
А я не... Чекай, якщо ми здохнемо, то ми здохли. Все, так ми так ми...
Почекай, де вихід, як мінімум, я в тебе питаю.
Там, де, там, де ти тепер, там, де, там, де ти заспавнився.
А ти живий? Ти живий?
Я... Ні!
Ну, підписники, ну як завжди, прям. Ну добре, я тут живий. Мені то головне. Блін, а тепер, підписники, саме головне питання. Ні, ми все відео просиділи, вам нічого не показали, але а, відео скоро закінчується.
Я просто...
Класно. Ну, добре, я хоча б добуду. У мене є зал... Хто мене б'є? Ти можеш тепнутись, ти оператор.
Добре, добре.
Класно, Матвій, дуже класно ти зробив.
Чекай. Телепорт, хто Матвій, де Влад?
Тепер, Матвій, на блоках, які ти вскопав, вилізай.
Та-та, вилізай.
Ти собаку зараз скажеш, що ти собаку на сидіння поставив.
Так, під... Ну, в мене є зачароване золоте яблуко, підписники.
Е, собака здохла.
Хоч... Коли, підписники, ви захочете, щоб я з'їв зачароване? Цікаво.
Ні.
Підписники, ну, зараз ми будемо прощатися. А з вами був Влад і
Матвій.
всім па-па.